А яка, собственно, різниця, де ти знаходишся територіально? Я, наприклад, знаходжуся на балконі і продаю, дивіться, абутилон 65 гривень. Гаура рожева та біленька є по 65 гривень, уже такі гарні кущики і вже з квіточками, білі так точно. Абутилони касетна розсада 5 штук 300 гривень. Капуста декоративна, є біла, є висока біла і фіолетова, і низька, по 15 гривень всього лиш. Сантоліно, вона любить стрижку, любить сонечко, гейхера любить тінь, прикрашає вашу грядку і літом, і зимою. А капуста всього за 15 гривень буде прикрашати вашу грядочку зимою. Зараз вона собі буде просто наростати, буде прекрасно виглядати. До речі, як виглядає капуста зараз уже на грядці, можете подивитися, в моїх відео є. Вот, бузульник є. Бузульники є одного сорту Отелло по 35 гривень. Сантоліно, кстати, по 45. А лілії, 15 різних кольорів лілій. Погляньте, які цибулини шикарні. Дивіться. Ось, бачите, я їх вже буду скоро висаджувати, тому хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. А також у мене є трахеліум. Трахеліум – це квіточка, яка цвіте з середини літа до самих заморозків. Вона зимує в ґрунті, але пізно виходить з землі. Двох кольорів у мене є світло-фіолетова і темно, ну, темніше фіолетова. А це декоративна капуста низькоросла. Теж по 15. Чотири різних сорту нарциси, цих Голландія, цибулини великі. Які цибулини? І це все на балконі. А ви в селі не можете продати нічого? Да ну не смішіть мене. Я впевнена, що всі, щас, хто дивиться це відео, всі вам напишуть, що було б у вас бажання. А як це все зробити? Дивіться мої відео, і ви всьому научитеся легко, просто, і буде вам щастя. До речі, я ще продаю червону ікру, чорну і щуки. Це така смакота, просто не передати словами. Ось ви взяли, продали свої квіти і купили у мене ікру. Спробуйте. Напишіть мені, хто де продає свої рослини. От як ви продаєте, як ви до цього дійшли. Хочете, напишіть мені в коментарях.